Всім привіт! Коли приходить пора цвітіння сакур, треба мати витримку японської катани та терпіння самурая, щоб дочекатися своєї черги на вхід до японського парку у Вроцлаві. Люди поспішають поринути у світ ніжної та швидкоминучої краси. Але цінність парку не лише в його рослинах, вона набагато глибша, як і сама історія східної перлини Вроцлава. Парк народжувався два рази – в 1913 та в 1997 році. Обидва рази в його створенні брали участь японські майстри садово-паркового мистецтва. Головними ідеями було дотримання філософії Японії та передача символізму через ключові елементи традиційного японського саду. Вода – символ життя та постійного потоку часу. Ставки та водоспади нагадують про безперервність змін у природі та важливість внутрішньої гармонії. Камені є символом вічності, стабільності та сил природи. Вони розташовані в певних композиціях, що віддзеркалюють баланс між твердим і м'яким, незмінним і плинним. Мости символізують перехід між різними станами буття чи фазами життя. Вони ведуть від одного етапу до іншого, а також нагадують про зв'язок між минулим і майбутнім.